Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про станцію автоматичну водопостачання PZ 250. Це суто квартирний варіант. Вона розроблена для того, щоб підвищувати тиск в багатоповерхових будинках, або для того, щоб забезпечувати водопостачання з ємностей. Для того, щоб використовувати її зі свердловини, я думаю, що більш комфортно буде взяти модельку з трошки з більшою потужністю мотора. Тут у нас десь 350 Вт, у нас є моделі там ПВ-370 і так далі, вони більш потужні будуть. І вони можуть комфортно забезпечити водопостачання навіть зі свердловини. Максимальна висота всмоктування тут у нас 6 метрів. Давайте подивимось, що вона у нас реально може. Тут у нас на шильдику вказано, що 40 літрів на хвилину продуктивність і 28 метрів напор. Дивимось, у нас зараз станція спрацювала, вимкнулась на манометрі 28 метрів. Відкриваю кран. Станція ввімкнулась. Продуктивність 39 літрів на хвилину, 37, в районі 40. В принципі, гарні показники. Тепер давайте подивимося, як це все буде виглядати на змішувачах. Відкриваємо одну точку водорозбору. Так це все буде виглядати. 1,9 атмосфери станція підтримує на одну точку, на дві точки водорозбору ми матимемо десь 1,5 атмосфери. Споживання при цьому становить 1,4 ампера. Це приблизно 300 Вт. Давайте тепер глянемо, як вона у нас вимикається. Оп, 28 метрів вимкнулась. Вимикається вона за допомогою механічного реле. Всередині це у нас звичайний вихровий насос. Ось його двигун. Це у нас гідроакумулюючий бак. Тут у нас робоча частина, робоче колесо з латуні, як у звичайного вихровика, і, як завжди, нержавіючі проставки для того, щоб не було зносу чавунних частин. Так, тут у нас маємо датчик температури на 60 градусів. Для чого він у нас тут розташований? Для того, щоб у разі, коли або двигун має велику нагрузку, він починає грітися датчик. Або коли у нас немає води, двигун працює на суху, він сам в собі гріє воду в улітки, улітка нагріється до 60 градусів і вимкнеться автоматично. Ну, в принципі, така ідея, я так розумію, що у виробника. І ми маємо пластиковий кожух для того, щоб зробити станцію більш безшумною і естетичною. Давайте послухаємо, як це все буде з кожухом і без. Отак от у нас станція працює без кожуха. І отак от з кожухом. Ну, знаходячись біля неї поряд, я вам скажу, що з кожухом, ну, набагато краще, звуку майже немає. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. І в неї вбудований зворотній клапан. Тобто, якщо її використовувати для підвищення тиску, ну, докупати більше нічого не треба. Тільки гідравліку підключили і все. Всім гарного дня.